Серед навчальних закладів міста Черкаси яскраво сяє зірка Черкаської гімназії номер 31. Саме тут працює та дарує людям свій талант педагога, музиканта, вокаліста, надзвичайно цілеспрямована, творча, тендітна та життєсяйна жінка Світлана Семилєткіна, керівник народного художнього колективу дитячої вокальної студії «Карамель». Вона з радістю поділилася з нами своїми поглядами на те, що для неї є найголовнішим у житті, як народжується пісня в її серці та що вона хоче донести нею.
Для мене найголовнішим у житті є, звичайно, що любов. Це моя родина, це мої діти. Взагалі, що може бути головним для жінки? Жіноче щастя.
Кожну пісню пані Світлана, немов дорогоцінний камінь, ограновує в яскраве святкове дійство, начебто надсилає свої зірки, щоб запалити дитячі зірочки на сцені.
Ну, на жаль, Бог мені не дав такого таланту, щоб писати пісні або вірші. Я можу втілити в життя якусь там ідею постановки пісні або виконання моїм колективом пісні. Ну, взагалі це приходить просто от як інформація. Я її отримую і реалізую в життя.
Саме в українських піснях формується основа виховання народного духу, патріотизму. Адже без рідної пісні, як і без рідної мови, людина не може висловити своїх почуттів.
Це взагалі є невід'ємлема частина виховання і формування особистості дитини, тому що тут, ну, мені, як на мене, то закладений взагалі код, такий прадавній код, прадавня духовність в цих піснях, тому що ну, наші пращури вкладали взагалі дуже такий символізм в пісні. І ці обрядові дійства, які зараз ми починаємо відроджувати, це, звичайно, що ці пісні дуже важливі для виховання для наших дітей і для нас в першу чергу. Тому що якщо ми не будемо їх знати, не будемо їх відчувати, то чому ми можемо навчити тоді наших дітей?
В жодній з пісень народної вокальної студії «Карамель» немає негативу, агресії, а навпаки, прагнення щастя, любові, дружби та єднання.
Позитив, любов, щастя, мир, єднання. І взагалі ми учимо своїх дітей, тому що потрібно любити, потрібно єднатися. І ніякої, навіть коли ми їдемо кудись на фестиваль, на конкурс, ми не сприймаємо дітей, які приїхали теж з інших регіонів, як наших конкурентів. Завжди ми говоримо, що це такі самі діти, як і наші, що це ми всі діти твої, Україно, тому ми не можемо бути конкурентами. Тільки єднання, тільки любов і позитив.
Світлана Миколаївна стверджує, що безумовно такі потужні постаті, як Тарас Шевченко та Богдан Хмельницький, виховують в дітях гордість за рідну землю, дають їм поштовх на досягнення висот.
Звичайно, це дає певний поштовх для патріотизму дитячого такого, тому що зараз ми знаходимося в світлиці Тараса, яка створена при нашій гімназії, ви бачите, і учні наші розписували ці стіни, і створювали цей затишок. Звичайно, діти це відчувають і з гордістю, і з повагою дуже ставляться до цих наших символів українських, так само і до Богдана. І якщо ви подивитесь кліп, який отримав перемогу в міжнародному проєкті School Vision 2016, то ви побачите, що там є і Богдан, і Тарас, пам'ятники наші, такі значущі місця Черкащини. Так що, звичайно ж, це є певним стимулом.
Немов неповторна яскрава квітка в барвистому українському віночку, в репертуарі народної вокальної студії «Карамель» розквітла пісня «Я живу в Україні», яка і стала переможцем в міжнародному дитячому конкурсі «Schola Vision».
Я живу в Україні, я люблю Україну, я для тебе живу, Україно, всі ми діти твої, Україно, всі ми діти твої, Україно.
Цю пісню ми привезли з міжнародного фестивалю «Всі ми діти твої Україну» з минулорічного, який проходить в Одесі в дитячому центрі «Молода гвардія».
Цю пісню написав голова журі Олег Олександрович Марцинківський, народний артист України. Він написав музику, а вірші написав теж дуже відомий поет і громадський діяч Олексій Кононенко. Ця пісня звучала на фестивалі у виконанні лауреатів. Ми були в минулому році лауреатами цього фестивалю. Ми виконували її на гала-концерті, і якби голова журі подарував цю пісню виконавцям, лауреатам. Вот. І ми привезли її до себе і в репертуар взяли, тому що це пісня надзвичайно сильна і надзвичайно така потужна. Ми не могли обійти увагою, бачите, і вона взяла перемогу на міжнародному рівні.
Світлана Миколаївна, як творча особистість, не будує плани на майбутнє, бо у творчості немає часових рамок, вихідних та перепон для розвитку. Вона, як вільний птах, не залежить від когось або чогось. Якщо щось хоче втілити в життя, то обов'язково зробить це.
Не люблю я таке поняття творчі плани, тому що я людина творча, я людина імпульсивна, і я не вмію планувати там, що от там через рік я з дітьми поставлю таку-то пісню. Мені приходить ідея створити, да, поставити таку, зробити таку постановку, я її реалізую. Тобто я інтуїтивно відчуваю, як по часу, яка пісня саме для цього часу підходить. У мене ж дітей дуже багато в колективі. Це ця група середня, яка вже стала старшою, тому що випустила я в цьому році дівчат старшої групи, 11-класниць. Це вже діти 7-8 клас, вони стали старшою групою. А ще в мене є дві менші групи, молодші, це другий, третій клас, і ще менші першокласники, які... Тобто дітей дуже багато, 70 дітей зараз в «Карамелі». От. І ну, на кожну групу потрібно свій репертуар скласти. І це знов-таки приходить дуже інтуїтивно. Я не можу сказати, які творчі плани будуть на завтра.
Жіноча душа та любляче серце – ось головні інструменти цієї тендітної милозвучної жінки. Також пані Світлана поділилася з нами тим, що неймовірно прагне освоїти бандуру.
Знову ж таки, я не можу себе асоціювати з якимось музичним інструментом, тому що це неправильно, ну, як на мене, це не зовсім правильно. Я людина, я жінка, і в мене є мій інструмент, це моє серце, моя душа. А освоїти як музичний інструмент, ну, я завжди мріяла арфу, ну, оскільки арфа – це не зовсім український народний інструмент, то найближче до нього це бандура, то, можливо, повчилася б ще на бандурі грати.
Виховання патріотизму у дітей починається з малого, перш за все з родини, з якісних пісень та відкриття нових українських гуртів, співаків та їх творчості. Для того, щоб бути патріотом, не обов'язково йти в ряди бійців задля захисту країни. Ми можемо почати з найменшого – не смітити, поважати старших, висловлюватись правильно, гідно і просто любити нашу батьківщину.
Я не думаю, що якісь укази будь-якого президента можуть збільшити чи розвинути відчуття патріотизму в людині. Да? Звичайно, що, можливо, такий указ, він важливий, він має якесь підґрунтя під собою, тому що засилля попсової такої музики, воно вже занадто багато, і діти ну, перестали співати такі дійсно складні і якісні пісні. Але взагалі поняття «якісна пісня» це дуже суб'єктивне поняття. Хтось любить рок класичний, хтось любить народну пісню, хтось любить там українську естраду. Це взагалі, ну, я ж кажу, це особиста справа кожного. Але, звичайно, що бажано, щоб звучало більше пісень, тому що зараз з'являється дуже багато молодих артистів українських, які не ротуються взагалі на радіо і хочеться їх чути. От. Дуже багато гуртів молодих, дуже багато виконавців і авторів дуже багато молодих, то, звичайно, хочеться їх чути, але по радіо взагалі, ну, їх немає. От. А в тому плані, що пісня виховує патріотизм, звичайно, дає якийсь поштовх. Але це, ну, я не вважаю, що це край такий, знаєте, як основний якийсь камінь, да, в розвитку патріотизму. Патріотизм може бути в тому, що ти там з'їв морозиво і викинув сміття в сміттєвий бачок, так? А не кинув її десь там на галявині або в лісі не залишив після себе якесь сміття. Виховання патріотизму починається з дрібниці, починається з родини в першу чергу, а не з того, що ми там десь будемо слухати, якою мовою. Ми в колективі співаємо і англомовні пісні, і польською мовою пісні, і болгарською мовою пісні. Тобто це ж не означає, що ми там менш патріотичні від цього, правильно? Тобто, ну, це є як додатковий розвиток, поштовх, то це, звичайно, важливо.
Не дивлячись на свій юний вік, учасники дитячої вокальної студії «Карамель» пишаються тим, що народились в Україні, що краса природи цього краю не має собі рівних. З щирістю та натхненням Дмитро Сакала розповів, що саме для нього означає бути патріотом. Слова хлопчика вражають глибиною почуттів гордості та любові до України.
Я хочу почати з слів дуже відомої пісні «Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним». Ці слова дуже гарно описують, яким повинен бути справжній патріот. Патріот – це не тільки та людина, яка живе в Україні, а це та людина, яка повинна З гордістю носити вишиванку, співати українські пісні, з гордістю розмовляти українською мовою, допомагати країні розвиватися далі, йти вперед до світового рівня, щоб ми стали найкращою нацією і на нас рівнялися не тільки маленькі держави, а й найбільш великі. Також хочу додати, що патріотизм – це не та річ, яка будується з дуже великих справ. Її може зробити кожен простими, банальними навіть речами, наприклад, не смітити або прикрашати будинок, тому що прикрасив будинок, ти прикрашаєш місто, а прикрашаючи місто, ти прикрашаєш всю країну.
Юна Анна Сіденко ототожнює Україну з рідним домом, який вона щиро любить. Дім, який пригорне її до себе, немов та лелека, яка оберігає своїх діточок.
Для мене Україна – це мій дім, це моя батьківщина. Вона мені дає воду та їжу, і я за нею дуже піклуюся та люблю її.
Виконання української пісні для Михайла Романова є задоволенням власне від участі в колективі «Карамель» та творчого процесу. Він пишається тим, що є українцем і громадянином цієї держави, яку з гордістю називають Україною.
Коли співаємо українські пісні, я відчуваю задоволення від нашого виховання. І також в мене є враження, що ми досягли багатого у тому, що ходимо в цей колектив і співаємо у ньому.
Олег Чмихало мріє про світле майбутнє нашої країни, подолання економічних та інших проблем суспільства. Вірить, що колись ми досягнемо високої планки у розвитку нашої держави.
Звичайно, я надію, що в майбутньому України буде більш доступне навчання, щоб до нас люди приїжджали із різних країн і вчилися в нас на Україні, а не українці роз'їжджалися по всьому світу. І також, звичайно, щоб у людей було більш гідне для них життя, щоб більше була зарплата, щоб людина могла собі спокійно купити, що вона захоче, а не економити і считати копійки. І, звичайно, щоб люди ще більше заботились про навколишнє середовище.
Споріднена співоча душа, надзвичайно творча та життєрадісна людина, колега, викладач музики Черкаської гімназії номер 31 Вікторія Казмарук поділилася своєю історією знайомства, дружби та співпраці зі Світланою Семилєткіною та її колективом.
Зі Світланою Миколаївною я познайомилась в 2005 році, коли повернулася з декретної відпустки працювати в стіни рідної гімназії. Ми зустрілись напередодні 1 вересня, Поспілкувались, подружились і почали далі шлях творчий в нашій гімназії. Ми багато, багато разів виступали на великих сценах і на сцені в гімназії, і наші колективи. Мій колектив «Вокальна студія «Імпровіз» і колектив «Карамель» приймають участь у міських конкурсах, обласних, і ми дуже часто співпрацюємо, можна так сказати, творчо.
Вікторія впевнена, що виховання у дітей патріотизму, любові до рідної батьківщини та вступ до лав українського козацтва сформує у них почуття гордості за Україну.
Патріотизм – це любов до рідної землі, любов до землі, на якій ти народився. Велике значення має саме для мене. Я дуже болісно переживаю всі події, які відбуваються у нас у державі, як кажуть, через серце все пропускаю. Я прийняла таке рішення прийняти присягу, вступити до лав українського козацтва. Я є берегинею українського козацтва. І взагалі патріот, ну, це людина, яка може віддати навіть життя за свою рідну землю. Українське козацтво, воно існує вже багато, багато, багато років, але на базі саме нашої Черкаської 31-ї гімназії Олександр Іванович, а також іще Чепелуха Віталій Григорович, вони якби об'єднали, створили колектив маленьких козаків, козачат, українське козацтво, і саме для того, щоб виховувати майбутніх козаків. Вони також приймають присягу на вірність Україні, Богові, українському козацтву.
Жінка переконана, що секретом успіху студії «Карамель» є дружба та взаємопідтримка. Без цих якостей його неможливо здобути.
Я так думаю, що їх успіх саме студії «Карамель» в тому, що вони люблять музику, їх об'єднує одне – любов до мистецтва, до музики. Вони всі друзі, один між одним товаришують, підтримують один одного, постійно посміхаються. У них стільки життєвої енергії, що просто дивлячись на їх виступи, настільки серце радіє, стає сонячним і просто насолоджуєшся від їх виступів.
Пані Вікторія зазначила, що має декілька найулюбленіших творів у виконанні студії «Карамель». Подобаються їй пісні «Під облачком» та «Зелений дубочок», які стали окрасою ювілейного концерту Світлани Сімилєткіної. І, звичайно, переможна пісня «Я живу в Україні».
Мені дуже багато подобається саме їх композиції, які вони створюють. Пісні кавери вони співають, є пісні, які написані саме для них. Я дуже люблю виконання пісні «Під облачком». Світлана Миколаївна презентувала цей виступ до свого ювілейного концерту в стінах Дружби народів. І також пісню «Зелений дубочок», яку вона створила, співала разом зі своїми випускницями, які в цьому році завершили навчання в гімназії. А також люблю ще пісню «Я живу в Україні», яка саме ця пісня стала переможницею аналогу дитячого Євробачення School Vision. Я чомусь вірила в те, що вони переможуть. У них такий потенціал, і ви знаєте, що коли діти готувались, вони теж переживали, вони дуже відповідально відносились до репетицій, вони відповідально відносились взагалі до спільної справи. Тобто вони, кожна дитина, кожен учень, яких виховує Світлана Миколаївна, вкладає краплинку своєї душі, свого серця в спільну справу. І тому, звісно, ця справа повинна була бути нагороджена. І нагороджена вона була саме першим місцем <laughs> на аналогу дитячого Євробачення School Vision. Я думаю, що вони заслуговують на цю перемогу.
Безумовно, музика єднає народи світу, адже через пісні передається історія, традиції, духовні цінності інших країн.
Я хочу сказати, що дітей треба вчити і різним мовам, різним культурам, спілкуватись мовами, співати різними мовами. Це виховує, по-перше, знання світу, навколишнього світу. Вони повинні не тільки любити свою державу, знати свою рідну мову, поважати цінності, але ще і з Відноситись з повагою до інших народів світу, тобто до їх культур, до їх пісень, до їх традицій, тобто знати, поважати, любити. І я думаю, що для загального розвитку, для того, щоб дитина була обізнаною, вихованою, освіченою, в першу чергу освіченою, потрібно вивчати пісні, і саме це через музику ми можемо якнайшвидше і як в першу чергу так, навчити дитину якоїсь мові.
Витоки виховання людяності, духовності та порядності починаються з батьківської хати, плекаються зернятком, зростають, підтримуються та формуються школою, виховують гідного громадянина своєї держави.
Патріотичне виховання починається саме з батьківської хати. Коли батьки закладають основи людяності, основи духовності в дитину, вчителі, вкладаючи в дитину знання, свій досвід, вони формують свідомість громадянина України, формують дитячу свідомість бути патріотом, мати знання, історію, любити історію, знати історію своєї України, своєї держави, а також і духовність, вкладають багато знань, дуже прикладають багато зусиль для того, щоб сформувати дійсно гідного громадянина своєї держави.
Так чуттєво та зворушливо змалювала пані Вікторія той факт, що саме українська душа страждає та радіє, любить та співає, і всі свої почуття доносить до свого народу через пісню.
Гарний вислів. Саме він характеризує душу українського народу. Кожній людині Богом дається душа. Душа красива, співуча, мелодійна, як і українська пісня. Я душу і серце крізь пісню переллю. Можна оспівувати в піснях, віршах, складати багато пісень, віршів, але коли людина відчуває саме серцем цю пісню, який біль або яку любов хотів передати автор, Будь-якої пісні, або взагалі українська народна пісня, так? Тобто хто автор? Народ саме. Так? Ми відчуваємо той самий біль або ту саму любов, беручи це близько дуже до серця. Так? І якщо ми розуміємо цю біль або цю любов, ми і відтворюємо її. Тоді нас може саме співаків, музикантів, акторів, нас розуміє глядач, нас розуміють ті люди, яким ми це співаємо, нам вірять. Якщо ми це чесно, правдиво, саме крізь душу, крізь серце переносимо, тоді нам і повірить глядач, повірять люди.
Свої щирі побажання пані Вікторія залишила для юнацтва нашої землі.
Я би хотіла побажати нашому молодому поколінню вести здоровий спосіб життя, перше. По-друге, любити свою державу, любити свою рідну землю, це по-друге. А по-третє, любити, шанувати своїх близьких і рідних.
Любити свою батьківщину – це означає не тільки пишатися її славною історією, але прагнути своїми діями ще вище піднести її велич, повсякчас дбати про втілення в життя світлих ідеалів. Тому патріотичне виховання дітей сьогодні потрібне і словом, і ділом, і піснею, яка народжується у серці нашого народу.